Які новини зараз про місто Бахмут в двадцять п'ятому році?
Ти мій найкращий кожаний братуха. Ось останні новини про Бахмут у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вітання бахмутян з Новим роком першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Газета «Вперед» Бахмут привітала мешканців міста з Новим роком, побажавши миру, стабільності та благополуччя. два. Фінансова допомога захисникам Бахмута шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бійцям, які ще не мають статусу учасників бойових дій, надаватимуть по п'ять тисяч гривень на оплату комунальних послуг. три. Закупівля нових книг для бібліотек Бахмута п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Планується придбати нові книги українських та зарубіжних авторів на суму вісімдесят тисяч гривень для оновлення книжкового фонду. чотири. Стан Бахмута після окупації шостого січня двадцять п'ятого року. Зруйноване й окуповане російськими військовими місто Бахмут на Донеччині показує наслідки руського мира. Ці події свідчать про активні зміни та обговорення навколо Бахмута в останній час.